Кадр один, дубль п'ятдесят чотири. Мотор.
Все, не говорим, тихо.
Ваше надійне джерело новин. Ваше надійне джерело новин. Чи як, який там має бути старт?
Даєш.
Нормас. Просто встала, пішла.
Да.
А, я ж не знала.
Увага, ідеальна тиша!
Без ненавиді.
Ваше надійне джерело новин. Ще більше фактів, аналітики та експертних оцінок.
Хорошо, тепер проходка.
Ну так, така як ближче.
Два, три. І пішла говорити.
Увага!
Та надихаючих історій українців зі всього світу.
Тепер ідемо туди, гримера треба.
Суспільне новини у будні з шістнадцята нуль нуль. Я вже теж втомилася.
І планшет, планшет видно.
Впевнено так, типу, сідаєш, розвертаєшся і говориш.
Планшет під себе візьміть, щоб все так видно, ну, все, щоб вам менше йти було.
Останні дублі.
Ага.
Анонс скільки годин.
Суспільне щогодини у будні з шістнадцятої нуль нуль, підсумки о двадцятій та вечірній випуск о двадцять другій на місцевих каналах суспільного мовлення.
Щоб не зарізати.
Хватить, іди вже готуйся до випуску, скільки можна.
Аврама компромат збирає.
Це варто кіно.
Німе кіно.
Свадьбы недорого.
Почем?
Е, шістсот.